Виробництво, зокрема дронів, ключові види зброї. Ми це бачили в поточному конфлікті. Carlotta Ricci розповідає нам, як молоді інженери з НУО, пов'язаної з політехнічним університетом у Києві, розробляють саме ці технології. Дивимось у цьому репортажі.
Імпровізований стіл, тент серед колось, які під сонцем стають жовтими. На відкритому полі випробовують найбільш використовувані в цій війні зброї та навчають військових їх використовувати. Максим у 28 років завжди захоплювався дронами, навчався в політехнічному університеті Києва і там викладав, як будувати безпілотники і моделі літаків для розваги, навіть батькам з дітьми, які брали участь для хобі. Потім, каже він, війна прийшла до мого дому. Тепер батьки в окопах, а сини працюють зі мною. Він заснував НУО, з якою намагається уявити, а потім реалізувати наступну інновацію. Ми інженери, наша зброя – це наш мозок. Українська армія набагато чисельно менша за російську. Єдина надія, яку ми маємо, це створювати технологічні та економічні пристрої, щоб знищувати ворога в небі. Також Микола 18 років навчається в Київському політехнічному інституті та волонтерить у благодійній організації Максима. Йому було 12 років, коли він почав захоплюватися цим світом. Це пристрасть, хобі та робота. Це спосіб, яким я допомагаю своїй країні. І це майбутнє, тому що ця технологія змінила все за 3 роки війни. Воно здатне охопити всю лінію фронту, але в майбутньому я сподіваюся, що його можна буде використовувати для покращення життя людей. Останній технологічний прорив – це дрони на оптичному волокні, кабель довжиною навіть у кілька кілометрів між дроном і пристроєм керування, стабільний сигнал, потенційно без обмежень дальності дії і, найголовніше, їх не може перехопити ворог.
Ми вдосконалюємо технологію оптичного волокна приблизно 2 роки тому.
Україна почала працювати над цією технологією 2 роки тому. Вони ефективні, навіть якщо ціль знаходиться в області перешкод частот. Проблемою може бути відстань або морфологія місцевості, але наразі це найкраща технологія, яку ми маємо.
Найкорисніша зброя.
Веб вже деякий час заповнений відео, знятих дронами на оптичному волокні, чіткі зображення аж до моменту вибуху. І той самий веб повертає також парадокси. Відкриті поля повністю покриті кабелями з оптичного волокна. Двоє військових на фронті жартують з цього приводу. Російський військовий знаходить спосіб нейтралізувати його, перерізавши ножицями кабель з оптичного волокна, який ним керує.
Провайдер – військовий інженер. У лабораторії нам показує котушку, яка містить кабель. 2 роки тому 10 кілометрів оптоволокна коштували $1000. Тепер 50 кілометрів коштують 500. Вартість звичайного FPV-дрона становить близько $500. Цей коштує утричі більше, але може знищити ціль, як от броньований автомобіль, що коштує 2 мільйони. Ось тут і є перевага. І він показує нам експериментальну модель. Єдиний можливий захист, який вивчається, це лазер, що засліплює камеру. Інженерія, інновації, технології. Єдиний момент, коли провайдер піддається емоціям, це коли він говорить про сина і прагне звернутися з проханням. Був евакуйований до Італії, коли вибухнула війна, його прийняли у вас і йому дуже добре. Зараз його період перебування добігає кінця, але ми боремося спокійніше, якщо наші діти в безпеці. Він показує нам наступний рубіж. Дрони, оснащені штучним інтелектом, здатні захоплювати та стежити за ціллю без допомоги пілота, але не знає, коли ця новітня технологія буде доступна на полях бою.